Вас вітає компанія Астілс. Сьогодні випробуємо верстат для накатування різьби. Зробимо різьбу на кругу діаметром шістнадцять з кроком два. Довжина різьби сто десять міліметрів. Поїхали. Верстат одночасно знімає в розріз заготовку і накатує різьбу. На даному верстаті максимальна довжина різьби це сто десять міліметрів. В наявності є різні верстати для накатування, для накатування різьби. Верстат може накатувати різьбу на, як на круглій арматурі, так і на, на арматурі з періодом від шістнадцяти міліметрів до тридцяти двох міліметрів. Час для накатування різьби сто десять міліметрів приблизно дві хвилини. Так, перевіримо. Хвилиночку. Так. Що ми бачимо? Ще можемо сантиметр різьби додати. Вийшла у нас взагалом різьба сто десять міліметрів, але ще є в нас можливість, ну там плюс-мінус сантиметр можна погратися. Так, по гаєчці. По гаєчці. По гаєчці все нормально. Куди вона у нас дійде до останньої точки, дійде, в принципі, так як візуально різьба показала, так вона дійшла. Посадку по гаєчці можна регулювати за допомогою роликів, там плотніше, менше, це вже там не є проблема. Верстати в наявності.